Ми організували поїздку наших діток з особливими потребами на ферму. Чи, можливо, хто вперше побачив тваринок. Це мега емоції. Дітки, навіть ті, які там не вставали, мало говорили, вони почали рухатися, ходити. Це було дуже круто. І я впевнений, що такі заходи треба робити частіше.
І я був малим школяром, там перший чи другий клас ходив і приводили на ферму, було все інтересно. Бо все приблизно мого віку, познавати цей світ теж інтересно. Треба, щоб діти були всесторонні, освічені.
Разом з групою дітей пішли в публічне місце з ним, і що він не сам, а він з кимось. Тому що нам цього дуже не вистачало. Ми, Віка, давай, ну нехай обнімемось, давай, давай. <laughs> Вікуська, все. Да. Тобто ми вперше вийшли взагалі в Україні, так що ми прийшли в публічне місце, коли Коля в нас вже підріс. Якраз я звернулася до Володимира Олексійовича, до Петра Васильовича, підтримали ідею створення інклюзивного освітнього хабу, допомагати наших дітей соціалізувати і допомагати вести просвітницьку діяльність, тому що щоб бачили всі, що є такі діти, як наші, і сприймали їх як дітей, і також наші діти бачили, що вони теж діти, і вони є членами суспільства.
Ми з дітьми на заняттях робимо звуконаслідування. Не всі діти можуть розмовляти, і спочатку це звуконаслідування тварин. І тут ми почули, як тварини розмовляють,
Отам корова сама остання дуже громко мучить.
ми їх пощупали, тактильні відчуття. От. І, ви знаєте, така екскурсія для дітей, вона важлива, бо діти сидять вдома, на даний час чують ці сирени, неспокійні.
Багато хто вперше цього побачив тварину, відповідно, якщо вона прийшла і погладив, чи барашка, чи, наприклад, телятко, то емоції появляються. Мені сподобалась їхня реакція, як вони, як то кажуть, радувались цьому.
Ми бачили корівку, яка тільки учора народилась. Вона дуже всього боїться. А ще ми бачили корівки, корівки, яким по п'ять-шість днів.
А ще на наших діток чекає ще один невеличкий сюрприз. Це від одного з співзасновників хабу Ярослава Скуса. Прямо з Баштану ми діток насолодимо нашими кавунами з Уманського району. Тому для них це буде невеличкий сюрприз.
Молоко ми доїмо цього по сучасних методах, тобто доярка до молока не дотрагується. Наділа апарат і молоко попало в холодильник. До дванадцяти воно там трохи ми його захолодимо, а потім, щоб Можете не переживати. Молоко в нас екстра клас.
У мене хлопчик з інвалідністю, але він вперше побачив корову, почув, як вона говорить, вівцю. А мені як мамі, як це, знаєте, емоції, куди це, що я вперше з дитиною свою вийшла на ферму до тварин, вперше в житті.
Біжіть, несіть пакунки.
За десять років.
Ще раз всіх святом. Хай вас боронить Бог. Хлопцям там, як то кажуть, щоб все було. Їх теж беріг Бог, вам мирного неба, пошвидше нам усім перемоги, всім здоров'я, щасливо!